Що ж, друга частина, продовжу свою розповідь про те, як і чому ми опинились саме у Франції. В першій частині я розповідала, як ми зустріли початок повномасштабного вторгнення, як ми намагалися виїхати з Києва з дітьми, з 5 дітьми, і як ми опинились на заході України, і врешті вирішили, що будемо таки перетинати кордон. Чому? Адже до останнього ми все ж таки сподівалися, що залишимося в Україні, не будемо далі рухатися. <laughs> Плекали ще те відчуття, що все це ненадовго і скоро ми, ну, скоро все повернеться на той момент до, так? Оце відчуття про те, що так минулого життя вже ніколи не буде, ще тоді до нас не прийшло. Так? Ми думали, що зможемо залишитися лише тому, що не було умов, не було можливості отримати житло, поселитися так, щоб забезпечити нашим дітям, доволі маленьким дітям, комфортне перебування, щоб не жити з ними в спортивному залі і так далі. Ми, можливо, я хочу пояснити це тим, що, можливо, для когось це було більш прийнятно, можливо, для когось рухатись, тікати, їхати кудись теж було неможливою такою опцією, занадто складною або занадто рішучою, або навпаки зайвою. Ми ж все ж таки люди, які звикли приймати рішення доволі відповідально, швидко, тому саме ми обміркували, вирішили, що краще все ж таки знайти кращі умови, знаючи, що в Європі допомагають, допоможуть нашій родині. У нас були дрібні збереження грошей, ми розуміли, що надовго їх не вистачить, без роботи ми не можемо залишитися, тому що нам потрібно забезпечувати своїх дітей. Отже, ми, як все ж таки соціально незахищена верства населення, або скоріше ті, хто в небезпеці такій соціальній знаходимось, саме через те, що в нас є зобов'язання давати гідний рівень життя дітям, ми вирішили, що потребуємо такої допомоги і вирішили її все ж таки шукати в Європі, а не обтяжувати, обвантажувати Україну ще й такими нашими потребами, ну, бо ми справді того потребували. Отже, для того, щоб захистити тепер наших дітей не тільки від військової небезпеки, ми хотіли захистити їх ще від того, щоб вони не потерпали економічно, так, соціально. Хотіла прояснити цей момент. Отже, ми опинилися на пункті переходу на кордоні, в такому населеному пункті, як Чоп. Там вже по місцю, як я вже казала, нас від вокзалу в Ужгороді відвіз туди чоловік на своєму власному мікроавтобусі. Зараз я згадала про те, що він був з Харкова. Свою родину він теж переправив, довіз і відправив за кордон, а сам залишився в Ужгороді, ось так допомагаючи абсолютно безкоштовно волонтером. Так, він допомагав людям, які намагались від вокзалу дістатися до кордону. Тобто він нас привіз саме в те місце, де потрібно було. Там ми придбали квитки. Зараз я не хочу. Ми таки їх придбали, але це коштувало там щось 4, 3-4 євро, якось так цей білет коштував. На електричку, електричка, яка від Чопу везе до найближчого населеного пункту вже в Угорщині. І, власне, тут нас зустріли прикордонники, мого чоловіка зупинили. Ну, я прийшла з дітьми, його зупинили і попросили документ, на підставі чого він перетинає кордон. Ну, у нас було посвідчення багатодітної родини, але коли я озирнулася і діти там папа, тато до нього загукали, то вже їм стало зрозуміло, що він батько цих дітей, тому вони навіть не дуже той там передивлялись, побачили наш стосик паспортів закордонних і пропустили без зайвих питань. Власне, і в такому приміщенні перед виходом на перон до електрички накопичувались люди. Нас ще не випускали. Я так зрозуміла, що виник якийсь такий затор, не встигав ця електричка, цей потяг відвозити і повертатися. Доволі багато було людей. Отже, нас там, я думаю, до 500 накопичилося. Ми там стояли, стояли 3 години, чекаючи, поки все налагодиться. Врешті дозволено було вже сідати в електричку, і ми поїхали. Здається, там ми їхали десь півгодини, і вже на території Угорщини, коли ми вийшли з потяга, нас зустріли прикордонники угорські, ну, швидко перевірили наші паспорти. Здається, там нам поставили штамп про перетин кордону. І нас зустріли волонтери, угорські волонтери, які в таких якісь набори нам передавали речей першої необхідності і також давали ще кожному по пакетику з їжею. Такі там печива були, якісь, здається, соки, ще щось, якісь такі речі. Я пам'ятаю, що мене це страшенно розчулило. Вони, звичайно, дивились на нас такими очима, що ти сама ще в шоці, ти не віриш, що це все з тобою відбувається, але люди на тебе дивляться, ну, от, наче ти от з пекла до них вийшов. І вони, ну, з таким почуттям, співчуттям, так, з таким бажанням допомогти, з такою добротою в очах зверталися до нас, що ось це, ну, прям сльози викликало дуже. Емоційна така зустріч була, і вони ось всім людям, хто виходив з потяга, надавали ці пакети, так, з допомогою. І ми проходили далі, пересідали на інший потяг, вже який їхав до Будапешту. Власне, до Будапешту, наскільки я пам'ятаю, ми їхали близько 4-5 годин. В потязі, ну, який всередині інтер'єр такий, як і в звичайній електричці нашій, ну, <laughs> комфортній, скажімо так, комфортного типу. Діти там і поспали трохи, їм, до речі, дали ще різні розмальовки, дали, ну, олівці, ще якісь там настільні ігри, тобто їм було чим зайнятися, вони доволі непогано себе почували. Лія, звичайно, спала переважно в цьому потязі. І коли ми вийшли в Будапешті, це вже був вечір, була 10-та вечора. Теж дуже багато людей було на вокзалі, і дуже багато волонтерів, які ось так от влаштували такий коридор. І коли ми проходили, вони пропонували кожен щось своє, ось так от в руки намагалися дати, покласти щось. Так моїм дітям дісталися м'які іграшки, які вони змогли вибрати, і вони досі з ними дуже тепло, ну, згадують про те, як ось їм подарували. Їм було дуже приємно, така ось величезна для них підтримка, саме оці м'які іграшки, які їм подарували. А далі на виході з вокзалу там стояли волонтери, які пропонували, ну, все, там від підгузків, їжі, якихось теж речей, одягу, все це було. Було доволі прохолодно, до речі. І, власне, це був кінець дня 6 березня. Ми розуміли, що, ну, нам потрібен або транспорт, щоб зразу їхати кудись по направленню до Франції, або нам потрібно десь заночувати, нам потрібно перепочити, бо весь день ось так на ногах, весь день в дорозі з 5 ранку. Ми підійшли до волонтерів, були молоді люди, студенти, я думаю, українські студенти, студентки, які допомагали там також, саме тому, що вони і угорську знали, і українську, тому вони, ну, допомагали людям з перекладом. Ми до них підійшли, звернулися, що нам потрібен або транспорт. Вони нас підвели до людей, які транспортом зайнялися, і на наше питання, як дістатися Франції, вони почали гуглити. Що, ну, ми сказали, що ми теж <laughs> можемо це зробити, ну, дякуємо вам дуже за допомогу. І тоді ми вирішили, що потрібно переночувати, а тоді вже вирішувати далі, як рухатись. Власне, через хвилину буквально до мене знову підійшла молода дівчина, ця студентка, і підвела до мене жінку, ну, мого віку. Її звали Ан.
Анна, яка володіла англійською мовою. Це було просто супер для нас, тому що, ну, <clears throat> ми теж говоримо англійською, і ми тут вже самі далі порозумілися. Ця Анна була разом зі своїм сином, якому всього 5 років. Виявляється, вона пропонувала свій дім для того, щоб переночувати в неї, провести ніч. І взагалі-то казала, скільки потрібно, стільки залишайтеся. Ми ж сказали, що ми завтра будемо намагатись знайти транспорт, будемо їхати далі. І вона нас таким чином забрала до себе. Ми взяли таксі, і на таксі доїхали до неї. Вона трохи в передмісті там жила. Вдома був чоловік і ще однорічна дитина. Уявляєте, вона нам розповіла, що до них мали приїхати інші українці, але щось там у них не склалося, і син її в першу чергу дуже засмутився, що вони не зможуть ось підібрати українців, не зможуть їм допомогти. І врешті вона йому пообіцяла, що зараз ми тобі знайдемо українців обов'язково. Таким чином, ось вони серед ночі фактично опинилися на вокзалі і знайшли сім'ю аж з 5 дітьми, чому вони були надзвичайно раді і задоволені. Власне, про цей досвід, про знайомство з Анною, з її чоловіком, угорцем, а вона насправді каталонка, тобто з Іспанії, про їх чудову сім'ю і про те, як ось таке коротке таке знайомство, як воно вплинуло на нас і як вона нам насправді допомогла. Я розповідала в окремому відео, воно, здається, називається «Як нам допомагали люди», як ми зустріли людину таку. Але зараз про інше. Переночували ми в кімнаті її сина, де було величезне, там другий поверх такий був. І ми всі змогли розміститись в одній дитячій кімнаті, яку нам надали. Наступного дня ми поснідали і вирішили їхати в напрямку аеропорту, тому що, як я вже сказала, ми вже знали, що мають бути якісь квитки, можливо, нам пощастить, ми щось зможемо знайти саме у Францію, і там далі вже будемо якось рухатись. <clears throat> Вони нам допомогли дістатися аеропорту машиною, таксі. Буквально, мені здається, ще о 9 або о 10 ранку ми вже були в аеропорту. Коли ми почали дізнаватися, то було зрозуміло, що ось ці квитки, на які ми розраховували, вони начебто існують в теорії, ну, тобто вони існують, але вони їх розібрали вже, і було вже 7 березня, але найближчі такі вільні місця були там в 20-х числах березня. Тобто нам треба було шукати собі житло в Будапешті і чекати на ці безкоштовні квитки, або придбати за власний кошт вже і летіти за власні кошти. Але білети, так як це день в день були білети, і взагалі Вільних дешевих місць точно не було, то, як нам пояснили в касі, що є лише ось можливі по 500, здається, по 500 євро. Точно не скажу, але десь такий порядок: від 500 до 1000 євро один квиток на одну людину, нас семеро. Тобто ми розуміли, що, ну, здається, по 500, бо це ось точно наші збереження, плюс ще кредитні картки дозволяли нам придбати ось ці квитки на літак до Парижу з Будапешту. Цей варіант нас <laughs> лякав, звичайно, тому що ми не уявляли якось, ми зараз все, що в нас є, віддамо за квиток, щоб долетіти, і що ми будемо робити далі. І тут мій чоловік запропонував полетіти в будь-який найближчим будь-яким рейсом безкоштовним в Європу, далі туди на захід. А звідти вже буде легше нам дістатися до Франції і зможемо знайти дешевші квитки. Якось так він знайшов, що можна полетіти ввечері, ну там, да, здається, о 7 вечора буде літак до міста Барі в Італії, <clears throat> ну, це безкоштовними квитками від Wizz Air. І звідти вже можна було полетіти наступного ранку в Париж. Здається, квиток вже там коштував 50, щось на кшталт 50 євро, або може і менше, тому що я пам'ятаю лише суму, що ми 280-290 євро заплатили потім за квиток з Барі до Парижу. Тобто, ну, супер такий лоу-кост у нас вийшов. Власне, це була дуже вдала ідея. О 7 вечора, ну, ми взяли ці безкоштовні квитки. О 7 вечора ми вилетіли. Там летіти, здається, було нам близько години півтори до 2 годин. І вийшли в аеропорту. Ну, це маленький аеропорт, маленьке місто. Все там зачинялося вже вечір, і тут був сусідній ресторан, в якому люди помітили, що ми ось з дітьми, ну, вже діти капризували, були страшенно втомлені, ми весь день же чекали в аеропорту в Будапешті. Ну і взагалі доволі втомлені, не відпочивали на стресі, на всьому цьому. Власне, люди, які зачиняли вже ресторан, підійшли до нас, запитали, <laughs> вони сказали: "Ви українці?" Так. Ну, їм було зрозуміло, що ми біженці, по нам було видно, що ми в дорозі і вже не перший день.
Власне, вони винесли величезні пакети з їжею, там випічки дуже багато було, там молока, ще чогось, води. От такі великі білі пакети, в яких вся ця їжа була. Ну, сказали: "Візьміть, будь ласка". Ну, ми відмовлялись насправді, але, ну, ми сказали, що ми зараз вийдемо, десь щось пошукаємо, якусь їжу. А вони сказали: "Ні, беріть обов'язково, ми зачиняємось, нам все одно, ну, тобто для нас це не втрата, і ми хочемо вам допомогти чимось". Отже, ну, ось так у нас було купа їжі. Але проблема ще була в тому, що наступний літак, ну, наш до Парижу, він був чи о 5, чи о 6 ранку. Тобто доволі довго нам треба було поспати. І ми, власне, це зробили прямо в аеропорту, тобто з аеропорту ми не виходили. Там був такий другий поверх, де були місця для очікування, і ось на тих стільцях ми, власне, всі розмістилися, вкривалися своїм одягом. Якось так, ну, ми з чоловіком майже не спали, не знаю, по 5-10 хвилин там, може, відключалися, пильнували і дітей же, і все, ну, діти більш-менш непогано поспали. Лія була у візочку, їй було, мені здається, найбільш комфортно. Ну, наскільки може бути комфортно в аеропорту, в зимовому повністю одязі, в цьому всьому. І, власне, таким чином ми ночували. Прокинулася вже 8 березня, ранок 8 березня. Так, ми, <laughs> до речі, коли ось нас ці власники ресторану помітили, в цей момент мій чоловік намагався зловити Wi-Fi, якимось чином замовити білети через сервіс на наступний літак. Ну, це теж ми там понервували, бо не все виходило. Інтернет був слабкий, і нам треба ж було терміново купити ті білети, щоб не залишитися тут ще на невизначений термін. Власне, вранці ми таки сіли на літак, і ми таки долетіли до Парижу. Не пам'ятаю, який це був аеропорт. Це той, що він на відстані 40 кілометрів від самого Парижу. Не впевнена, що це Орлі чи, ну, Шарль де Голль це центральний, а ми в якомусь іншому приземлилися. Ось, менше з тим, ми одразу купили, там був термінал, і ми купили білети на автобус, на трансфер, щоб доїхати до вокзалу Монпарнас нам потрібно було. Ну, весь цей час ми вже тримали зв'язок з моєю сестрою. <clears throat> Ось, ми купили ці квитки, і вони доволі дорогі, там 17-18 євро один квиток коштував на цей автобус. Ми їх придбали, а коли вийшли з аеропорта, то побачили такий павільйон засклений, на якому було написано, що для українських біженців. Було написано англійською. Ми туди підійшли, там нас пригостили печивом, соком дітей пригостили. І ми зрозуміли, що, не пам'ятаю вже як, але ми зрозуміли, що ми можемо... В них було інформаційне повідомлення, що безкоштовний трансфер для українців до вокзалу. А ми підійшли до них і сказали, ну ми вже витратили гроші, це десь 120 євро, так? Ну, швидко не можу порахувати, ми вже витратили на ці білети, і вони пішли, повернулись в касу і принесли готівкою нам ці євро, віддали за ці білети. Тобто ми ще в даному випадку ми безкоштовно поїхали автобусом. В цей час моя сестра двоюрідна, знаючи, що ми вже їдемо, почала аж дізнаватись, як, що, куди. Вона жила тут в Карбоні, орендувала кімнату в жінки, яка жила в власному будинку. І ось моя сестра, працюючи тут поряд, в цьому місці, вона знімала, орендувала цю кімнату. Власне, шукала вона житло для нас. Вона писала в різні групи, волонтерські, групи для українських біженців тут в Тулузі, саме в тулузькі групи вона писала про те, що шукає житло для ось родини з 5 дітьми. І, власне, їй там буквально через пару днів їй написали, що є квартира, але вона не в самій Тулузі, а ця квартира знаходиться в Карбоні. Тобто саме в тому містечку, де жила на той момент моя двоюрідна сестра. І це був такий для неї просто якесь диво, тому що таке ось співпадіння навколо Тулузи, тут велика кількість різних містечок знаходиться, ну така ось агломерація доволі велика. Це могла бути квартира будь-де, але врешті виявилося, що ми в одному містечку опинилися. Так, саме католицька асоціація, насправді, вони цю квартиру, яка в них зазвичай пуста, в ній залишаються різні паломники, ті, кому потрібно ось терміново житло десь пожити якийсь час. Вони це житло надавали завжди безоплатно. І тут, коли сталася наша війна, вони її запропонували українцям. І до них їхала сім'я з 4 дітьми, але вони вирішили залишитись в Румунії. Тобто вони не потрапили аж сюди. Не знаю, яка там ще історія, я більше нічого не знаю про цю родину. І в цей момент, ну, вони вирішили тоді написати, що, ну, в інтернет, тобто в Фейсбуці, ну, шукати наступних мешканців. І так співпало, що в одній тій самій групі моя сестра шукала житло, а тут житло пропонували українцям. Ось саме так зійшлися зірки, саме тому ми тут опинилися, і саме так ми познайомилися з З католиками нашими, тепер опікунами, нашими благодетелями, так, нашими благодійниками, так, благодійними діячами. Ми дісталися вокзалу Монпарнас і теж шукали собі транспорт, ну, потяг, звичайно, сюди до Тулузи. Моя сестра сказала, що треба шукати там Червоний Хрест, вони мають теж допомагати з білетами для українців. Власне, ми знайшли це місце, так, де вони, <clears throat> власне, місце, де продають білети або їх надають, це окремо. Тобто можна онлайн купити білети на потяг, можна в певному такому терміналі самообслуговування це зробити, а є місце, де, ну, щось на кшталт кас, тільки там сидять спеціалісти, ну, це більше на відділення банку схоже, так. І ось там біля цього холу стояли саме працівники Червоного Хреста, які виловлювали українців. І нас там було доволі багато, ну просто дуже багато вже українців там назбиралось. І вони брали людей, допомагали їм, розбирались, який напрямок цікавить, як, що, підходили разом і там вже брали, отримували ці безкоштовні квитки на потяг. Якось там вони це все пробивали, робили ці, ну, нульову суму за квиток. Таким чином, ми отримали квитки, але на потяг, який відходив, ось зараз не було, і нам довелося чекати, здається, 2-3 години ще. Але там був, в Червоного Хреста там було місце для очікування окреме, де вони теж надавали різні послуги, які потрібні були, в тому числі їсти, дітям іграшки і все таке інше. Отже, ми там доволі комфортно перечекали і вже сіли на потяг, який на відстань 800 кілометрів їде 4 години. Тобто через Бордо, Париж, Бордо, Тулуза. Супер швидкісний потяг. Для нас це була така взагалі атракція теж, наскільки ми були втомлені, змучені, але все одно швидкість понад 300 км на годину, такий потяг нас відвіз до Тулузи. Тобто через 4 години, і теж це вже була 10 вечора, ми дісталися Тулузи. Тут нас вже зустріла моя сестра своїм автомобілем і Еммануель, <laughs> священник, який тут наш сусід і господарник цього приміщення, де ми живемо. Він на іншій машині, так вони нас зустріли. І відвезли аж до Карбони, аж до квартири. Вже було початок 11-ї, мабуть, коли ми зайшли в цю квартиру. Нас, до речі, зустрічали внизу люди. Вони приготували вечерю, думали, що ми, можливо, захочемо ще повечеряти. Ми вже відмовились на той момент, були доволі втомлені. Піднялись наверх. І тут, що я хочу сказати, мої діти вперше розплакались, причому дорослі, старші.
І це були сльози такого, і не те, що полегшення, але якогось, не знаю, наче ми отримали знову землю під ногами. Ось таке було відчуття, наче ми дісталися до місця, до якого прагнули. І це була подорож довжиною ось 24 лютого до 8 березня. Ми нарешті позбулися відчуття підвішеного стану, так? Я не знаю, як це описати ще емоційно. В той момент, коли ми зайшли в цю квартиру, ми зрозуміли, що ми можемо тут залишитися, що це тепер буде нашим житлом. Тоді ось таке полегшення і гіркота, і все це разом накотило і полилися сльози, скажімо так. На цьому, власне, наша подорож закінчилась. Так ми дісталися сюди і, власне, мешкаємо тут, в цій квартирі, яку нам надали. До сьогодні, як я вже сказала, з 8 березня буде вже 2 роки, як ми тут. Ось така історія. Не знаю, я доволі емоційно все розповідала, якісь деталі, мабуть, пропускала, тому що і так, насправді, доволі довге вийшло відео, доволі довга розповідь, яка врешті закінчилася добрим, якщо не щасливим, то добрим фіналом таким. Нам, в принципі, щастило з усім, що так от відбувалося. Діставались ми не найскладнішим шляхом. Я знаю, що людям багатьом не так пощастило, як нам. Я, звичайно, страшенно вдячна і Всесвіту, і долі, і людям, які нам зустрічалися на шляху. Я все це пам'ятаю і завжди відчуваю вдячність. І вдячна вам за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що переглянули і це, і до кінця. І вдячна вам за вподобайки. Я тут трохи собі руку травмувала, тому <laughs> ось не лякайтесь. Чекаю вас в наступних відео, чекаю на ваші коментарі, я на них обов'язково відповідаю, всі читаю, навіть ті, які не дуже добрі, недоброзичливі. Я теж намагаюсь максимально неупереджено, максимально з розумінням відповідати на них теж. Від вас теж цього чекаю, розуміння і прийняття, бо це важливо. Дякую. До наступних відео. Бувайте!